Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні понеділок, починаємо тиждень разом. сімнадцята година, мій канал дуже з величезною любов'ю і повагою до кожного із вас. Сьогодні хочу поговорити дуже коротко, знаєте, таке основна суть зустрічі наших засновників, тобто ми говоримо по понеділках новини клубу LiveGood. Зараз. Ага. Ще раз, секундочку. Ми обговорюємо новини клубу LiveGood, підводимо підсумки тижня, ну і, звичайно, перспективи, плани на майбутнє, ну і так далі. Ця зустріч була ну просто неймовірною. Я дуже кожному рекомендую переглянути. Вище є посилання на цю зустріч в перекладі. Ну, робот, звичайно, робот, роботизовано переклад російською мовою, але суть можна зрозуміти. Ця зустріч була ну просто така, що я не знаю, я розумію, що я знаходжуся в правильний час, в правильному місці, і всі партнери, які на сьогоднішній день є в LiveGood, то от ви точно, ви точно зайшли в той головний відсоток людей, які будуть заробляти тут найбільше. Ну що, давайте дуже коротко про новини. Що ж такого? Березень був дуже важливим місяцем. Це було не просто підведення підсумків тижня, а підведення підсумків березня місяця. Він був дуже неймовірний, він був крутючий. Зазвичай бізнеси, от лютий, березень місяць, вони не такі, скажімо, продуктивні, але це точно не про LiveGood. LiveGood – це нестандартна, не мережева компанія, і всі закони бізнесу, які стосуються інших компаній, вони не стосуються LiveGood. LiveGood – це точно щось неймовірне. Березень був просто неймовірний, найбільший по замовленню продукції. Дивіться, щодо перспектив, що нас чекає от найближчим часом. Я так розумію, що сьогоднішня зустріч по понеділках буде присвячена шоколадному протеїну. Це я так розумію, не знаю, побачимо, як воно все все буде, тому що відбувається запуск шоколадного протеїну, він уже знаходиться на складах і скоро-скоро з'явиться в наших маркетплейсах. То я так думаю, що сьогоднішня зустріч буде саме про нього. Шоколадний протеїн, він буде сивороточний. В нас є на сьогоднішній, на сьогоднішній день рослинного походження, саме гороховий протеїн з ванільним смаком, але кому рослинний не до вподоби, не подобається ванільний смак, welcome to наш маркетплейс, і можна купити шоколадний, придбати. Ну і, звичайно, краще бути партнером LiveGood, щоб придбати за дуже вигідною ціною. Надалі, зараз, буквально найближчим часом, з'являється дитяча мультиварка. Я думала, що минулої зустрічі мені це почулося, ні, не почулося, і зараз ідуть якісь певні доопрацювання. З'являється дитяча мультиварка в наших магазинах. Далі працюємо дуже-дуже активно і Ну, я думаю, що найближчий місяць, можливо, кілька місяців з'являється новий продукт, і це буде серія нових продуктів, саме гідратація організму, це будуть зволожуючі якісь стіки, коли якось їх так перекладає робот або якісь палички, чи це стіки, чи що це таке буде, ну, плану, що це буде зволожуючий продукт для організму. Гормональний продукт для жінок, нормалізація гормонів, і вже в перспективі йде розробки напрацювання щодо продукту для чоловіків, який впливає на гормональний фон чоловіків. Побутові чистячі засоби, засоби для кишечнику, клітковина. Ну і е, це те, що буде от в найближчий квартал, однозначно. Чим, які продукти були просто неймовірно популярні в березні місяці? Буду говорити від найпопулярнішого, е, такому, скажімо так, топ п'ять-десять найпопулярніших продуктів. Перше місце були мультивітаміни, чоловічі, жіночі. Це продукт уже кілька разів займає першу позицію і являється найпопулярніша в клубі LiveGood. Ну, скажімо так, і ціна також дуже і дуже приємна. вісім п'ятдесят за ціну, я думаю, здоров'я, профілактики здоров'я, вісім п'ятдесят доларів, це, ну, це щось надзвичайне і навіть нереальне. Якщо співвідношення взяти ціна, якість і склад LiveGood, то в інших мережевих компаніях вам прийдеться дуже ви, ви, викласти кругленьку суму для того, щоб зібрати щось, ну, скажімо так, подібне по концентрації, по, по складу, по, по всьому іншому. Тому мультивітамін, друга позиція, фактор чотири. До сих пір ця позиція, ну, це, скажімо так, амбасадор, це обличчя нашої компанії, тому що аналога немає в інших мережевих компаніях. Для того, щоб зробити наш фактор чотири, хоча б, знову ж таки, подібний щодо складу, щодо пропозиції, яку дає LiveGood, то треба буде в інших мережевих компаніях мінімум три продукти купувати окремо і вживати їх, ну і, відповідно, там ще треба концентрацію витримувати. Тому фактор чотири, протизапальний засіб, це номер два. Магній, третя позиція, склад магнію просто бомбезний. Мені навіть самій довелося розібрати для себе магній LiveGood на, скажімо так, по ціні і по концентрації. Я подивилася пропозиції, які в нас є представлені в аптеках у Україні, і, знаєте, мене просто здивувало те, що є продукти в аптеках, які не зазначають взагалі кількість магнію, тобто це продукт з магнієм, але скільки його там навіть не зазначено.
Якщо зазначають, то це дуже маленька виявляється концентрація, там двадцять-тридцять міліграм, там вісімдесят, в нас же чотириста двадцять п'ять міліграм в одній капсулі, тобто добова норма в цілях профілактики. Уявіть собі, магній сьогодні назначають всім, і діткам, і дорослим, і вагітним. Абсолютно кожна людина відчуває невистачання цього магнію, і магній LiveGood просто щось неймовірне. Супер червоні, четверта позиція, серцево-судинна система. Самі знаєте, в кого є серце, тим і потрібно вживати супер червоні. Далі кава, зелені, протеїн. Це просто щось неймовірне. Звичайно, продукція просто бомбезна. Це я просто назвала лідерів, скажімо, лідерів березня місяця. Якщо говорити про пакети, які пропонує LiveGood, то на першому місці, відповідно, міжнародний оздоровчий пакет. Він настільки подобається покупцям, наскільки подобається партнерам і клієнтам, вони його постійно замовляють, і березень місяць номер один пакет саме міжнародної оздоровчої. Шість найменувань продукції, ціна для партнерів дев'яносто доларів, ціна для клієнтів сто тридцять доларів. Ну, дуже круто, безкоштовна доставка по всьому світу, абсолютно по всьому. Тому, от, тому і перша позиція, це зрозуміло. Набір продукції, яка потрібна абсолютно кожній людині. І на другій позиції також не менш популярний набір, який складається з сироватки під очі, там для догляду за шкірою і крем миттєвої дії. Також цей, скажімо так, цей набір просто неймовірно популярний. Якщо брати по окремому, окремо продукти, то вони коштують сиворотка п'ятнадцять доларів, крем п'ятнадцять доларів, то в такому, скажімо, міні-пакеті, коли буде два, два продукти в одному, то коштує ціна саме двадцять п'ять доларів. Тобто ви ще п'ять доларів економите. Дуже круто, дуже класно. Країни, країни, які лідирують, Ірочка, привіт, країни, які лідирують у нас на, за березень місяць: Сполучені Штати, Філіппіни, Китай, Корея, Індонезія, Канада, Монголія, Індія і Казахстан. Казахстан дуже вірвався круто, скажімо так, в топ десять найкращих країн. Ну і статуси. Статуси – це також дуже і дуже важливо. Статус бронза – це тобто перший лідерський статус, який говорить про те, що перше, ви повернули свої вкладені гроші. По-друге, у вас вийшло розширити клієнтську базу мінімум на двох людей. І по-третє, по-третє, таких, ну, чесно кажучи, статистику таку не показує жодна компанія в світі, коли людина, яка прийшла і зареєструвалася в мережеву компанію, повернула свої вкладені гроші. За минулий тиждень, лише за один тиждень, це зробили дві тисячі шістсот сорок шість людей. Я так скажу, що такі показники за рік навіть небагато компаній може показати, що дві тисячі шістсот сорок шість людей можуть повернути свої вкладені гроші. Статус срібло триста п'ятдесят шість, це більше, ніж п'ятдесят лідерів в день стали саме в статус срібло. Дуже круто. Побудували команду двадцять чоловік і більше. Їхній середній дохід від там сто, сто п'ятдесят, двісті, триста доларів, це вже в залежності від того, як вони наближаються до статусу золото. п'ятдесят чоловік в день, щось просто неймовірне і надзвичайне. Статус золото шістдесят дев'ять, ну майже, ну майже десять чоловік в день здобули цей крутющий лідерський статус. Ну, щось неймовірне. Команда сто чоловік і більше. Статус платина сімнадцять чоловік. Ну, це взагалі, знаєте, є компанії, не просто є компанії, якщо взяти взагалі світову статистику мережевого бізнесу, уявіть собі, статус платина – це буквально остання сходинка до найвищого статусу, сімнадцять чоловік. Скільки компаній в світі можуть похизуватися, що в них за тиждень стає сімнадцять чоловік в такий крутющий лідерський статус. Платина – це команда від п'ятисот чоловік і більше, ну і доходи тисяча, дві, п'ять, сім навіть, все в залежності від того, як партнер наближається до найвищого вже статусу. От вам, будь ласка, а, тисячі доларів, я не, по, не договорила, тому дуже круто. Ну і рекорд, майже рекорд по статусам діамант, найвищий статус, три чоловіки здобули цей найвищий статус. Вітаємо партнера з Гани, Монголії та Канади. Дуже круто. Що таке статус діамант? По-перше, це команда, яка налічує дві тисячі п'ятсот чоловік. Повірте, якщо це зробили люди, то це все можна реально всім нам повторити, якщо є такі люди, які це зробили. дві тисячі п'ятсот чоловік. По-друге, це доходи, які на сьогоднішній день десять тисяч доларів плюс. По-третє, це щомісячна премія від компанії в розмірі два відсотки товарообігу світового розділяється рівними частинами між усіма партнерами в статусі діамант. Ну, щось дуже класне. Ну і перспективи компанії. Знаєте, мені так сподобалася зустріч, мені вона так зайшла, мені хотілося її повторювати, ще раз передивлятися, а чи, не, чи правильно я зрозуміла і чи, чи дійсно воно все-таки є. Компанія набирає все більших і більших обертів, продукція дуже подобається, відповідно стає все більше і більше клієнтів, продовжуємо далі. Тобто ми рухаємося в правильному, в правильному руслі. Компанія запустила вже на сьогоднішній день рекламу. Відповідно, вона запущена в соціальних мережах, на всіх платформах. Особливо велика увага на Facebook, відповідно, поки що запущена не по всьому світу, а в Сполучених Штатах Америки. Для того, щоб, можливо, десь щось удосконалити, десь щось прокрутити, повернути, скажімо так. На сьогоднішній день витрачається кілька тисяч доларів на день на рекламу, для того, щоб пропрацювати її. Виключно витрачаються гроші компанії, жоден із партнерів цьому не задіяний. Це не, скажімо, ніхто не складається, ніхто в це не вкладає. Компанія сама витрачає свої власні кошти. На сьогоднішній день, як кажуть наші засновники, один клієнт, який приходить в компанію по рекламі, коштує поки що вісімнадцять доларів. Поки що, це поки що іде, зараз ми набираємо все більше і більше швидкості. Але цей один клієнт уже дає прибуток, оскільки він мінімум на двадцять чотири долари робить закупку. Тобто реклама починає діяти і це подобається людям. На сьогоднішній день треба поцілитися на статус діамант. Я зараз поясню чому. По-перше, статус діамант, ви самі чули вигоди, побудувати команду і як мінімум отримувати щомісячну грошову премію. Якщо взяти перспективи цієї премії, ми приберемо зараз всі інші доходи. Ми зараз просто не будемо говорити про шість видів доходу. Давайте візьмемо виключно оцю щомісячну премію. Нам всім приємно отримувати премію. Я працювала в медицині, ми отримували інколи, це не постійно так було, тринадцяту зарплату. Вона була мінімалка, її там ще якось врізали, якось як хотіли, так її називали, інколи нам її давали. Але це так, це так приємно, це так круто, що хоча б раз на рік нам отак от, нам лікарня видавала ці якісь там кошти до свята. Уявіть собі, що тут за вашу роботу, за те, що ви активно працюєте, за те, що ви вкладаєте сюди душу, любов, час, знання, вкладаєте в себе, в свою команду, збільшуєте її, відповідно, в компанію, і за це ви щомісяця отримуєте додаткову, додатковий дохід, ось саме ось цей пул. Про які гроші йде мова? Чому треба націлитися на діамант? На сьогоднішній день ми захоплюємо ринок. На сьогоднішній день стати в статус діамант буде набагато легше і краще, ніж це буде через два-три роки. Перспективи про щомісячну премію через два-три роки вона буде не менше десяти тисяч доларів. Це говорить Бен Глінський, про це говорить Наудер Хазан. Якщо сьогодні Diamond Pool близько двох-трьох тисяч доларів, можливо, десь туди-сюди, трішечки туди-сюди, знає, сам, самі знаєте, які чинники на це впливають, то через два-три роки це буде не менше десяти тисяч доларів, лише діамантовий пул. Тобто сьогодні треба зробити максимум. От найближчих два роки націлитися на той статус, розбити його на менші кроки і впевнено рухатися тільки вперед. Почалася інша наступна хвиля, і мені, знаєте, як сподобалось порівняння, що ця хвиля буде настільки висока і настільки буде крутюча, що якби Наудер Хазан і Бен Глінський займалися серфінгом, то вони б уже в таку хвилю вони б точно не пішли, тому що вона буде дуже шалена і дуже неймовірна. Тому ось так от, вона буде набагато більша, в два-три рази вона сколихне ще більше, ніж ця хвиля, яка була у дві тисячі двадцять третьому році. Хто не в курсі, нагадаю, за дві тисячі двадцять третій рік LiveGood зробила перший мільйон своїх партнерів, перший мільйон своїх клієнтів. Далі наступна хвиля чекає, очікується тоді, коли буде включене навчання. А вже над навчальними платформами працює, працюють наші засновники, і от наступна хвиля і наступна ціль – це саме буде напрямок навчання, навчальна платформа. Тому ставимо цілі, досягаємо їх, активно включаємося, активно включаємося і будуємо команду. Сконцентруйте свій фокус уваги. І як знову ж таки кажуть наші засновники, через два-три роки ви можете займатися будь-якою справою, будь-якою, чим ви захочете в душі, там, в житті займатися. Хочете, будете в іншій команді, хочете, будете тут, хочете, будете займатися якимсь хобі, хочете, будете подорожувати. Але цих два роки просто візьміть себе в такі певні рамки і націльтеся до цієї, до ці, до цього статусу. Тому що потім буде тяжче зробити. LiveGood буде, російською мовою є такий вислов, ім'я нарицательне. Це коли ми от, саме цією назвою компанії будемо узагальнювати саме цей напрямок. І всі будуть знати, що таке LiveGood. І сьогодні всі знають, що таке Amazon. В Amazon можна зайти і купити якусь продукцію. Так само буде про LiveGood. Всі будуть знати, що таке LiveGood, що там можна буде купити вигідно. І знаєте, і люд, буде дуже тяжко побудувати вже команди. Тому от найближчі два роки сконцентруйте всі свої сили, всю свою енергію саме на це. Хочу сказати просто, знаєте, я бачу в цьому сенс, я бачу в цьому вигоди. Я проводила минулого тижня прямий ефір, я розповідала про пасивний дохід, що фактично моя мама, пропрацювавши в медицині все своє життя, від, от закінчила медичне училище, вона як влаштувалася в лікарню і фактично до самої пенсії, вона там тільки був перерив у неї, здається, два роки. Вона все життя пропрацювала в сфері медицини і вона заробила мінімальну пенсію. За минулий місяць я отримала пасивного доходу таку, як в мене мама отримала, це тільки з одного аккаунту. Я просто ще раз наголошу, оскільки я до цього відношуся серйозно, у мене є кілька аккаунтів з перспективою на те, що ці аккаунти діткам будуть приносити гроші на навчання. І я лише з одного аккаунту заробила таку, такий пасивний дохід, як моя мама за тридцять років, навіть більше ніж тридцять років, вона пропрацювала в медицині. А я пропрацювала один рік в LiveGood. Найближчих два роки я однозначно тут, рухаюся тільки вперед, і моя ціль не просто моя ціль діамант, а і діамантова команда, тобто мої партнери, зробити так, щоб вони так само зросли по цим статусам, досягли цього найвищого статусу. Тому що будуть заробляти вони, відповідно, будемо заробляти і ми. От і все.
Тому ми виходимо на новий рівень найближчих тридцять днів. Знову ж таки, це не мої слова, це цитата Бена Глінського. Тому нам треба зробити все для того, щоб допомогти собі здобути цей найвищий статус і допомогти своїй команді. Це все можна робити лише з любов'ю, з величезним вкладом в людей, з величезним позитивним посилом. Тільки так, тому що LiveGood – це дійсно це щось абсолютно інше, нове. І тут, знаєте, тут я тисячу разів вже впевнююсь в тому, що негативні люди, вони не приживаються в LiveGood. Їм тут тісно, їм тут незручно, їм тут некомфортно, тому що тут абсолютно інша енергія, тут абсолютно інший посил, і однозначно виграє той, хто активно себе візьме в рамки на цих двадцять чотири місяці. Ось такі неймовірні новини. Сьогодні з вами захотілося поділитися. Хто сьогодні хоче потрапити на презентацію українською мовою? Вище я поділилася посиланням на наш український гостьовий чат. Ви можете приєднатися. вісімнадцята година. Починаємо, проводжу я зі слайдами, з цифрами і фактами. Сьогодні прощаюся. Всім бажаю удачі, миру і добра. Звичайно, партнерам величезних команд, величезних неймовірних чеків і, знаєте, такого яскравого життя, про яке ви мрієте. Всіх люблю, обіймаю. вісімнадцята година, зустрічаємось.